Слава Україні! Триває п'ятсот двадцять восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби ворог завдав одного ракетного та п'ятдесят авіаційних ударів, здійснив вісімдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед мирного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Протягом минулої доби відбулось тридцять шість бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти п'яти населених пунктів. Зокрема, це Козача Лопань, Мала Вовча, Амбарна та Білогір'я на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районі Шийківка Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали понад десять населених пунктів, серед них Путникове, Фиголівка, Подоле та Кислівка Харківської області.